У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації значно збільшилась кількість безвісті пропалих осіб на території України. Як родичам таких осіб отримати грошову допомогу в разі втрати годувальника? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні розбираємо саме це питання. Для того, щоб отримати грошову компенсацію, спочатку треба отримати документ, який підтверджує те, що ваш родич є безвісті пропалим. Якщо він був військовослужбовцем, то військова частина дає відповідну довідку, що він є безвісті пропалий під час е, ведення бойових дій. Якщо він був просто громадянином, який, е, зв'язок з яким був втрачений у зв'язку з російською військовою агресією, тобто чи в результаті обстрілів, чи з невідомих інших причин, то е, такий статус визнається в е, судовому порядку. Тобто ви звертаєтесь до органів правоохоронних, які е, починають розшук, і вже е, через місяць звертаєтесь до суду і визнаєте таку людину безвісті пропалою. Коли у вас є відповідне або рішення суду, або довідка з військової частини, ви можете звернутися до відповідного державного органу. Ви звертаєтесь до правоохоронних органів і після внесення відповідного запису до Державного реєстру досудових розслідувань, після одного місяцю ви вже можете подавати заявку на отримання відповідної пенсії. Її треба подавати до відповідного органу пенсійного фонду або в електронному вигляді, або безпосередньо. Хто і які має пільги відповідно до закону? Це, по-перше, діти особи, яка була безвісті пропала, також і чоловік або дружина, і, і батьки, і ближайші родичі, які були на утриманні такої особи. Вони мають право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальником, а також на ряд пільг, зокрема на знижки на оплату комунальних витрат та плати за квартиру, і там безкоштовний проїзд та інший ряд відповідних знижок та пенсій. Таким чином, в разі якщо ваш родич, більш того, годувальник родини був безвісті пропав, пропав, і ви це визнали або подавши заяву до органів державного розслідування, або ви отримали відповідно запис з військової частини, не полінуйтеся звернутися до пенсійного фонду і отримати відповідну пенсію, а також інші пільги, які гарантують вам законом. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.